Мене звати Анна, я лікар-кардіолог та лікар фізичної і реабілітаційної медицини. Багато людей думають, що на обстеження потрібно йти лише тоді, коли щось болить. Але насправді профілактика рятує здоров'я. Саме тому важливо приходити на чекап вчасно. Чекап – це комплексне обстеження організму, яке допомагає виявити ризики захворювань до появи болю і ускладнень на ранніх етапах. Іншими словами, це не коли вже пізно, а коли ви хочете залишатися здоровими. Чекап допомагає виявити ризики ще до того, як з'явиться біль, і запобігти хворобам, а не лікувати їх, коли вже пізно. Це інвестиція у ваше майбутнє здоров'я. Ми перевіряємо, як працює ваше тіло, щоб ви могли рухатися, тренуватися і жити активним життям. Ми маємо кардіопульмонологічний чекап, який перевіряє серцево-судинну та легеневі системи, травматологічний чекап, який оцінює стан кісток і суглобів, а також чекап для спортсменів для безпечного і ефективного руху.